Сьогодні 23 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 23 вересня – Міжнародний день жестових мов. Дата була встановлена за ініціативою ООН. Використання людьми жестів замість мови – дуже давнє явище. Вчені навіть припускають, що таким способом мисливці давали один одному знати, що відбувається на відкритих рівнинах, не порушуючи при цьому тишу. Досить складну систему жестів мали індійські племена, а ось перші згадки про мову жестів для людей, які мали вади слуху чи мовлення, прийшли до нас з давньої Греції. Також 23 вересня – День освітніх технологій. Історія освітніх технологій бере свій початок від створення копіювальних машин, трафаретний пристрій Гештетнера та мімеограф у школах та університетах. Завдяки ним з'явилась можливість створювати тиражні копії, а тому їх було досить зручно використовувати в класах. Цього дня народилися 1872 рік відома українська оперна співачка, педагогиня Соломія Крушельницька. 1976 рік українські боксери, учасники Олімпійських ігор, брати Валерій і Володимир Сидоренки. 1992 рік українська поетеса Оксана Гаджій.